Доброго ранку, дорогі брати та сестри! Мир вам і Божа благодать у цей новий день, який подарував нам Творець. Кожен схід сонця – це ще одне свідчення Його безмежної любові та вірності. І перш ніж ми схилимо наші серця у спільній молитві, приносячи Йому свої потреби та турботи, давайте зробимо один важливий крок. Давайте почнемо цей день з подяки. Тому я сердечно запрошую кожного з вас. Перед тим, як ми помолимося, напишіть, будь ласка, у коментарях «Дякую тобі, Господи, за життя». Нехай цей короткий напис стане не просто текстом, а могутнім актом вашої віри та довіри нашому Небесному Батьку. Нехай це буде ваше свідоме проголошення того, що ви цінуєте Його найвеличніший дар. Цим ми разом визнаємо, що все, що ми маємо і ким ми є, походить від Нього. Давайте разом помолимося. Господи, коли перші промені сонця торкаються мого обличчя в цей новий день, моє серце наповнюється глибокою вдячністю до Тебе. Ще до того, як я побачу, що принесе мені цей день, я вже знаю, Ти зі мною. Твоя любов огортає мене, наче ніжна ковдра, захищаючи від усіх бурь і непевностей. У тиші цього ранку я відчуваю Твою присутність так виразно, наче Ти сидиш поруч, слухаючи кожен стук мого серця. Я дякую Тобі не лише за те, що бачу, але й за те, що залишається невидимим, за Твою невпинну турботу, за ангелів, яких Ти посилаєш охороняти мій шлях, за благословення, які Ти вже приготував для мене. Господи, я визнаю, що часом моє серце тривожиться за завтрашній день, за плани, які здаються неясними, за двері, що наразі залишаються зачиненими. Але в цю мить я обираю довіру. Я обираю вірити, що Твоя рука скеровує кожен мій крок, що Твоя мудрість вища за моє розуміння і що Твої задуми для мене сповнені добра і надії. Як написано в книзі пророка Єремії, глава 29, вірш 11, «Бо я знаю задуми, які я маю про вас, говорить Господь, задуми на добро, а не на зло, щоб дати вам майбутнє і надію». На цій обітниці я будую свою віру сьогодні. Навіть коли шлях здається туманним, я вірю, що Ти ведеш мене до кращого. Отче Небесний, на початку цього дня я віддаю Тобі всі свої тривоги, усі страхи, які шепочуть мені неправду про майбутнє. Я складаю до Твоїх ніг кожне хвилювання про здоров'я, про фінанси, про стосунки, про працю. Не тому, що ці речі неважливі, а тому, що я знаю, у Твоїх руках вони в безпеці. Нехай цей день стане свідченням Твоєї вірності. Нехай у кожній зустрічі, у кожній розмові, в кожному рішенні, яке мені доведеться ухвалити, я побачу Твою руку, що провадить мене.
Навчи мене бути уважним до Твоїх знаків, чутливим до голосу Твого Духа, який промовляє в тиші мого серця. Господи Ісусе, Ти сказав: «Мир залишаю вам, мир мій даю вам, не так, як світ дає, я даю вам». Цей мир, який не залежить від обставин, який залишається непохитним серед життєвих бурь, саме його я прошу для свого серця сьогодні. Нехай він наповнить кожну клітинку мого єства, кожну думку, кожне почуття. Коли я йтиму вулицею, нехай цей мир виходить від мене, торкаючись сердець тих, кого я зустріну на своєму шляху. Нехай моя усмішка стане відображенням Твоєї радості, мої слова – носіями Твоєї любові, а мої вчинки – свідченням Твоєї благодаті. Отче, я молюся не лише за себе, а й за тих, хто нині переживає важкі часи, за тих, хто прокинувся сьогодні з болем у серці, хто бореться з недугою, хто втратив працю, хто почувається самотнім. Пошли їм Твоє втішення, Твою силу, Твою надію. Нехай вони відчують, що не самі, що Ти поряд, що Ти дбаєш про кожну деталь їхнього життя. Благослови сім'ї, які переживають непорозуміння. Зціли зранені серця. Дай мудрості тим, хто приймає важливі рішення. Захисти дітей, даруй їм радість і безпеку. Зміцни тих, хто служить іншим, лікарів, учителів, пастирів, усіх, хто віддає своє життя на благо ближнього. Господи, я також дякую Тобі за прості радості цього дня, за аромат ранкової кави, за спів птахів за вікном, за можливість вільно дихати, за теплі обійми близьких. Ці маленькі дива часто залишаються непоміченими, та сьогодні я хочу побачити в них Твою любов. Навчи мене бути вдячним не лише коли все йде добре, а й у важкі хвилини. Допоможи мені пам'ятати, що навіть у випробуваннях Ти формуєш мій характер, робиш мене сильнішим, вчиш покладатися на Тебе більше, ніж на власні сили. Святий Дух, будь моїм наставником сьогодні. Провадь мої думки, щоб вони були чистими й творчими. Провадь мої слова, щоб вони приносили зцілення, а не рани, зводили мости, а не мури. Провадь мої вчинки, щоб вони відображали характер Христа. Якщо сьогодні мені доведеться ухвалити складне рішення, даруй мені мудрість розпізнати Твою волю. Якщо зустріну спокусу, дай сили встояти. Якщо натраплю на людину, яка потребує допомоги, дай щедре серце.
Якщо почую зауваження чи критику, навчи приймати їх зі смиренням і брати з них користь. Господи, я знаю, що цей день принесе як радості, так і виклики. Але я не боюся, бо Ти йдеш попереду мене, готуючи шлях. Ти також йдеш поруч зі мною, підтримуючи на кожному кроці. І Ти оберігаєш мій тил, захищаючи від усякого лиха. У книзі Псалмів написано: «Господь – світло моє і спасіння моє, кого мені боятися? Господь – твердиня життя мого, кого мені лякатися?» Ці слова я беру за девіз на сьогодні. Що б не сталося, я пам'ятатиму, що Ти – моя твердиня, мій притулок, моя надія. Нехай цей день стане піснею хвали Тобі, Господи. Нехай кожна година буде сповнена усвідомленням Твоєї присутності. Нехай навіть серед клопотів і метушні я знаходжу хвилину, щоб зупинитися і сказати «Дякую, Господи, за цю мить, за цю можливість служити Тобі». І коли сонце зайде і цей день добігатиме кінця, я зможу з чистим серцем сказати, що прожив його недаремно, що в чомусь, хай навіть дрібному, я став кращим, що моя любов до Тебе і до людей зросла, що я наблизився до того, яким Ти хочеш мене бачити. Благословляю цей день ім'ям Ісуса, благословляю кожну людину, яка зустрінеться на моєму шляху. Благословляю кожну можливість послужити, кожну мить радості, кожен урок, який Ти приготував для мене. Отче, Сину і Святий Дух, перебувайте зі мною і з усіма, хто нині шукає вашої присутності. Нехай цей день стане ще однією сторінкою в історії вашої любові до нас, ще одним свідченням того, що ви вірні і добрі на віки віків. В ім'я Ісуса Христа, мого Спасителя і Господа, я молюся. Амінь. Дорогі брати та сестри, дякую, що провели цей час у спільній молитві. Якщо ця молитва торкнулася вашого серця, напишіть у коментарях «Амінь» як знак вашої віри та згоди з цими словами. І якщо є хтось особливий у вашому житті, член родини, друг, колега, хто потребує Божих благословень сьогодні, не вагайтеся написати його ім'я в коментарях. Ми разом піднесемо кожне ім'я до престолу благодаті, вірячи, що Господь почує наші молитви і торкнеться кожного серця своєю любов'ю. Також ваші вподобайки під цим відео допоможуть іншим людям знайти його та розпочати свій день у мирі з Господом. Якщо ви ще не підписані на наш канал, зробіть це, щоб не пропустити наступні наші зустрічі для спільної молитви. Нехай цей день принесе вам мир, радість і відчуття Божої присутності в кожній миті. Він з вами, і цього достатньо для всякої перемоги. Амінь.